Неподалік Білої Альтанки сталася пожежа. 17 березня близько 14 години перехожі побачили в одноповерхівці дим і викликали рятувальників.
Я вийшла, побачила дим уже, я живу з тої сторони. Дим такий чорний, страшний, і плам'я вже. І слава Богу, що дим, що вітер туди був, бо загорівся б отой дом.
За кілька хвилин на місце приїхали пожежники. Виявилося, що будинок нежилий.
До ліквідації було залучено два відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій. По прибутті рятувальників на місце виклику там горів дах будівлі. О 14:29 пожежу було локалізовано і о 14:59 ліквідовано.
Обійшлося без постраждалих та жертв. Працівники ДСНС врятували з полум'я безпритульне цуценя. Мешканці сусідніх будинків стверджують, щастя, що під час пожежі у будинку не було людей, адже тут частенько живуть безхатченки.
Тут діти малі гуляють, всякі оці ходять бездомні. Ну скільки воно буде, його вже можна давно ж знести, або на усякому разі хоч би огородили високим забором, щоб туди не ходили.
За інформацією обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку року у Полтаві та Полтавському районі сталося 109 пожеж.